У селі Верхня Лиса Балка ніколи не садили картоплю біля річки. Навіть попри те, що земля там пухка, чорна, а вода за кілька кроків. Старі казали, що то земля не для їжі. І хоч молодші сміялися з того, ніхто, що дивно, не наважувався сперечатись. Всі сіяли вище, на схилі. А біля річки ріс тільки дикий м'ятник, рогіз та липи, що гнулися у воду. Марія приїхала у це село на літо. Вона щойно пережила весну, що розбила їй серце, до стану затягнувшоїся депресії. І лікарі сказали, що найкраще для неї спокій. Спокій і тиша. Тітка Стефа, мамина двоюрідна сестра, мала в цьому селі хатинку. Похилену маленьку, але з духм'яною піччю, котом і купою сушених трав на горищі. І хоч Марія планувала просто перечекати літо, село наче втягнуло її всередину. З першої ж ночі вона відчула, як річка співає. Не шумить, не дзюрчить, а саме співає. Тихо, але дуже чітко, схоже на старовинну колискову. Вона думала, що то вітром ламає очерет. Але коли спитала Стефу, та лиш похитала головою. То не вітер, Марійко, то русалки. Марія пирснула. Русалки? Справді? А ти слухай далі, сказала Стефа. То не ті, що в казках з лускою і косами по коліна. Наші не такі, вони сухі. В них очі, як виварене зілля. Не моргають і ніколи не сміються. Марія більше не сміялась з того. Вона почала помічати, що річка справді не така, як у місті. Вона немов дивилась і спостерігала, а іноді вечором, коли сонце падало на воду, вона чітко бачила, як у тихій річковій поверхні хтось хитається, ніби стоїть у воді по груди, не шевелиться, не кличе, просто стоїть і дивиться. А якщо кліпнути, зникає. І от однієї ночі, коли Стефа міцно спала в другій кімнаті, Марія вийшла на двір. Її тягнуло до річки. Вітер був теплий і лагідний. Вона йшла босоніж через город, через луг і встала на березі. Вона чула пісню. Десь у воді тихо, а пісня ще звучить. Довга, одноголоса, наче хтось співає крізь сон. «Хто ти?» – тихо спитала вона. І тоді з води зовсім поруч піднялося лице. Не біле, не синє, звичайне, але очі, як застиглий липовий мед, без зіниць. «Ти ж сама мене кликала», – прошепотіла русалка.
Марія не пам'ятала, як сіла навпочіпки, але знала, це не страх, це сум чи що, а може спокій? Спокій від того, що щось давно забуте з'являється перед тобою. «Що тобі треба?» – сказала Марія і нагнулась зовсім близько до води. «Нічого», – відповіла та. «Я просто знаю твій біль, можу його забрати, але натомість дам інший. Але чи ти схочеш?» – спитала вона і зазирнула своїми очима в очі Марії, в саму їх глиб. Марія заснула під деревом, прокинулась вранці. У руці листочок м'яти, а на щиколотці тонка подряпина, як слід від нігтя. Відтоді вона більше не боялась нічних пісень. Вона почала варити липовий чай і щовечора ставити чашку на підвіконня, яке виходило на річку. А тітка Стефа нічого не питала, лише якось обережно зауважила. «Ти, Марійко, якось змінилась». «А я тепер дихаю», – відповіла Марія. «Так ніби мені дозволили». Наступного літа вона знову приїхала, а потім іще, і іще. І одного серпневого ранку Стефа не знайшла її в ліжку, а на столі стояла чашка з холодним липовим чаєм. Вона була на річці. Марія сиділа на березі, легкий вітерець ліниво розвіював її довге руде хвилясте волосся. Вона посміхалась, дивлячись кудись у глиб води. А річка була тиха, як ніколи, і пахла м'ятою. Якщо вам сподобалась моя історія, то чекаю на ваші коментарі, вподобайки і обов'язково підпишіться, щоб отримати ще більше нових містичних історій.